В аудиторіях і онлайн між тривогами та вимкненням електроенергії студенти навчаються під час війни. І при цьому прагнуть різнобічно розвиватися. Сьогодні студенти спеціальності "Журналістика" Національного університету водного господарства та природокористування прямують до мистецької галереї «Євро-арт». У галереї експонується виставка «Малярське соло Ичі», присвячена вісімдесятип'ятиріччю автора, художника з українським та угорським корінням Ференца Семана. На виставці представлено понад двадцять картин різних жанрів. Творчість Ичі, як називали художника, це суцільний калейдоскоп експериментів зі стилями, новими філософськими ідеями, відображення внутрішнього бачення світу унікального майстра. Студенти не приховують емоцій від побаченого.
Я не очікувала, що в мене будуть настільки гарні і такі цікаві емоції від побаченого. Е, Картини цього художника дуже глибокі, дуже такі з національним мотивом, угорським, українським. Але найбільше мені сподобалася ось ця картина, яка має назву «Пряля».
Відвідування культурних подій дуже важливе для майбутніх журналістів.
Я вважаю, що, звичайно, це важливо, тому що такі заходи передають нам багато досвіду.
Культурна журналістика дуже важлива для України, бо нам ще відкривати культуру України і світові, та й самим українцям також.
Незважаючи на війну, галерея «Євро-арт» дає змогу долучитися до мистецтва і студентам, і всім рівнянам. Та яка місія галереї під час війни?
Підтримувати силу духу, давати натхнення людям, тому що от коли ми, багато дуже негативу є навколо, так, і навіть видно по відвідувачах, коли вони заходять, ну от, ніби для того, щоб десь подітися, десь згаяти час. А коли людина вже виходить з посмішкою на обличчі, і в неї очі горять, і вона потім хоче ще раз зайти, ну от, власне, вам і відповідь на це питання.
Ольга Данилишина, Любомир Шевчук. Новини Національного університету водного господарства та природокористування.